Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio N V. Для вас в студії працює Тетяна Іванська. Поговоримо зараз про ситуацію на фронті, про те, як діє наш ворог, про те, як ми діємо. У Сумах сьогодні вже втретє пролунали вибухи. В деяких районах міста спостерігаються перебої з постачанням електроенергії. Так само сьогодні бачили шахеди, які падають у Чорне море в Одесі. Продовжує Росія все так само обстрілювати нас, запускати шахеди. Вже пише Телеграф про те, що в нових шахедах все китайське, і про це також будемо говорити, але і ми не відстаємо. Сьогодні Ленінградську область атакували понад десять добрих безпілотників. Крім того, там скасували військово-морський парад, парад, парад. Також дрони уразили підстанцію, яка живить залізничні шляхи в Волгоградській області Російської Федерації. Про це будемо говорити так само. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістика «Стратегія». Пане Павле, вітаю вас. Слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Пане Павле, давайте ми поговоримо про ось це, куди ще долітають наші безпілотники. Якщо ми на цьому тижні бачили влучання в завод «Сигнал», це справді дуже важливий завод, і він багато чого виробляє для війни, яку Росія веде проти України, то ось говорячи про Ленінградську область, яка, як ви бачите, що там відбулося, чому ми розширили ще географію в ту сторону, ну і, власне, сьогоднішні ранкові прильоти по території Терористичної Федерації. Дайте їм характеристику.
Ну, певно, раз сьогодні двадцять сьоме
Так.
липня, неділя, День військово-морського флоту Російської Федерації, то я як моряк і севастополець почну про Ленінград з Севастополя.
Угу.
Русня завжди пишалася, у День В М Ф був для них такий величезне свято, і відзначали вони його, як правило, в нашому Севастополі, в українському Севастополі, там трьохсотрічна російського флоту, через десять років парад перемоги захоплення Севастополя в дві тисячі чотирнадцятому році. Неймовірна така подія, дуже страшна насправді. Ну, от очевидний такий парад перемоги не в плані, так, під гаслами там Другої світової війни, а насправді це парад перемоги був над Україною, він демонстрував нам, українцям, що це таке. І наступний день військово-морського флоту. І в Севастополі з дві тисячі чотирнадцятого року, от день В М Ф Росії був е, В Росії ключовою подією був парад Севастопольський. В двадцять другому році, напавши на Україну, росіяни там парад не скасовували. От, навіть коли потонула Москва, цим російським морячкам з Лади Каліни сказали, ну, що ж ви там, ето, вам нічого не причитається, бойові дії, ми ведемо СВО в Україні. А тут війни немає. Ваша шаланда втопилася в Чорному морі, це нещасний випадок. Ви вільні, парад триває. А потім якось так, мама, пора валить отсюда, і в Севастополі паради припинили показувати. Да? Щось несвятковий настрій. Перемістився цей святковий настрій до Санкт-Петербургу. От там рідне місто Путіна, помпезно і в Кронштадті, і на Неві, там біля Адміралтейства, куди перенесли штаб Чорному, о, отставить, Балтійського флоту, помпезні заходи.
Угу.
І тут тиц-тердиц, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік не скасовували, нарешті скасували. Ну, <laughs> зрозуміло, що Сі Цзіньпін не поїхав до Петербургу, сказав, я вам не П П О, самі розбирайтесь.
Угу.
Е, то це що значить? На четвертий день, рік війни росіяни скасовують святкування днів, Дня військово-морського флоту, в тому числі і на Балтиці.
Ну, тобто ми допомагаємо їм переосмислювати зміст цього свята, правильно я розумію?
Очевидно, не тільки зміст цього свята ми даємо, даємо можливість переосмислити, а всього існування Росії і власних, власних дій. Росіяни мають зрозуміти, що це війна, що вони влаштували війну, війну в власній державі, на якій сотні тисяч орків лягли в українську землю, на якій там вже навіть нагад... намагаються не згадувати, що там відбувалося на Курщині. От, тим більше про бавовни. Це ж не тільки наші дрони, які долітають. Чому? До Усть-Луги долітають. Оце вам Санкт-Петербург. Пулково сьогодні о, зупинявся, там дві сотні рейсів о, не проводили. Два тижні тому зупиняються половина аеропортів російських по всій е, європейській е, території. Безпольотна зона переміщується в Європу, і там росіяни так, а що таке? А що сталося?
Угу.
Погодні умови, та не може бути. А те, що ви ведете війну загарбницьку сусідньої держави, криваву війну, убити, це вам ні про що не говорить. Ну і тому, чесно кажучи, коли наші дрони прилітають по їхнім підприємствам, по їхнім складам, дивитись, як росіяни там з своїх вікон офігівають і кажуть, такого не було, а що ж це таке? Мені, як українцю, як громадянину України, дійсно приємно.
Певна сатисфакція, та.
Повірте мені, от таке злорадство, і особливо севастопольцю, дійсно приємно. Але ж треба розуміти, що у нас обмежена кількість ракет-дронів. Це русня може шантажувати нас, тому що вони виробляють на порядок більше засобів ураження. І питання, куди їх запуляти, не стоїть. Куди-небудь. Є засоби, треба їх реалізувати. Давайте вдаримо по обладміністрації, там в Сумах чи в Херсоні.
Угу.
Давайте вдаримо по Охматдиту в Києві. Там буде резонанс. Давайте вдаримо там по школі, по лікарні, по Мечникова, по вокзалу, по житловій забудові. Шахедів хватить. А у нас концепція зовсім інша, і вона як гуманістичними міркуваннями позначена, на жаль чи на щастя, я не знаю, але і суто військовими. У ворога багато цілей військових, військово-промислових, військових об'єктів, пункти управління, склади ГРАУ колишні, там це склади е, окружного рівня боєприпасів, ракет, всього цього, все, що вони, все, що прямує на е, лінію фронту. Виробництво, виробництво шахедів, ракет, ну, власне, виробництво танків, бойових машин піхоти, снарядів, е, всього іншого, це теж е, першочергові цілі. Чим більше ми е, зупинимо оцих машин, е, фабрик смерті, тим менше цих танків, снарядів буде на лінії фронту тут у нас.
Угу. Ну,
Не, не відразу, а через тиждень. Не, не на весь час, але на місяць. І це, тим не менше, дуже важливо. Але ракет і дронів мало. Тому кожен раз, коли наші оборонці приймають рішення, куди бити, це таке, знаєте, дуже складний вибір, де буде максимальний ефект при е, тих витратах ресурсів, які ми маємо.
Але тим не менше, це справді, знаєте, от ви кажете, вам як українцям приємно на це дивитися, це така сатисфакція.
Обмежені.
Тут я згадую е, слова Діми із Хейтспіча: справедливість колись існуватиме, тільки якщо її створимо ми, і ми над цим, власне, працюємо. Давайте поговоримо зараз про ситуацію на фронті, про е, Сумщину. Так, тут цікава ситуація, тому що про неї почали скиглити і російські зет-канали. Вони пишуть про те, що наші воїни остаточно вибили окупантів із Кондратівки на Сумщині, яка була захоплена росіянами в травні. І крім того, що вже тривають бої за Олексіївку. <clears throat> Окупанти пишуть, що вони там розгромлені, залишки відступають з величезними втратами, а у Герасимова пишуть вони як всігда. Яка зараз ситуація на Сумщині і чи можемо ми очікувати там значного просування Збройних сил України вперед?
Ну, очевидно, якщо говорити про лінію фронту, то, певно, починати треба було б не з Сумщини, є значно гарячіші, значно небезпечніші ділянки.
Так, абсолютно, але тут, бачите, тут...
Але так, так, я розумію вас. І Сумщина тут, тут така стоїть окремою, окремим кейсом, я б так сказав, Сумщина, Сумщина і Курщина. Тому що дійсно ворог на лінії фронту, на землі та й в повітрі над лінією фронту має перевагу. Не просто перевагу, а має володіє ініціативою. Що таке володіє ініціативою? Ти е, визначаєшся, як діяти, перегруповуєш свої сили, дієш ініціативно, а противник, той, тобто хто обороняється в даному випадку, тобто ми м, діємо реактивно. Від кожен раз, е, кожен день, кожен годину росіяни роблять нові виклики на різних ділянках, ми на них відповідаємо. Фактично, той, хто володіє ініціативою, той диктує ситуацію на полі бою. Це не перемога, але це така велика запорука до неї. І за великим рахунком треба визнати, що на більшості ділянок фронту в ініціатива за противником. А от на Курщині, на Сумщині якраз ситуація інша. Тут е, Збройні сили України перехопили, Сили оборони України перехопили ініціативу у противника, і е, вони диктують е, ситуацію на полі бою. Це не перемога. Треба зрозуміти, що це не значить, що ми перехопили ініціативу і зараз поженемо ворога прямо з Сумщини, далі з Харківщини тощо. Е, але це, це такий значний перелом в, не тільки в тактиці, але й в психології війни.
Угу.
На цій ділянці щонайменше. Росіяни вже не, не визначають, як вони будуть діяти е, з метою виконання своїх задач. Це ми вже е, диктуємо свої умови, от, обороняючись, а проводячи активну оборону. Що з цього вийде, ну, сказати складно. Знову ж таки, тут два варіанти буває е, за, за підручниками, грубо кажучи. Перший варіант, ну, найтакий, най, найпозитивний, це коли, володіючи ініціативою, крок за кроком ти е, прямуєш е, до того, е, сам заганяєш, грубо кажучи, противника в пастку. Кожен твій крок, е, в нього іншого варіанту немає, як зробити той, е, ту дію, яка веде його рано чи пізно до цього прірви, е, урвища, куди він, е, зрештою впаде. Ну, інший – це, е, власне, користуючись ініціативою, е, максимально його послабити. Ну, якщо не загнати на, на край урвища, то в глухий кут.
Угу. Стосовно того, чи не опиняємося ми наразі у глухому куті в Покровську, на Покровському напрямку, звичайно, я вже говорила з різними військовими експертами, вони кажуть, ну, у нас коли вже була така ситуація, але тим не менше ми не дали Покровськ. Але зараз ми бачимо, речник стратегіч... оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов говорить про те, що зараз росіяни намагаються взяти Покровськ у напів оточення, і між містами Константин... Константинівка та Покровська армія Р Ф і мала певні просування, хоче вона обійти Покровськ зі сходу. Що ви про це скажете? Ось там справді зараз один із найгарячіших напрямків, і там складна ситуація.
Ну, це не, грич, не глухий кут, але ситуація дуже складна і може призвести щонайменше на першому етапі до втрати Покровська, який тримає такий ключ до, до всього, до всієї оборони на північний схід від нього. Власне кажучи, то агломерація Константинівка, Дружківка, Краматорськ, ну а потім ще й друга лінія агломерації, грубо кажучи, а потім і е, північна е, частина, там Слов'янськ, Сіверськ, все воно значною мірою залежить від того, як будуть розвиватись е, обстановка на Покровському напрямку. Саме тому росіяни котрий місяць концентрують, ну, власне, на Покровському напрямку, якщо говорити широкий е, фронт не на тих ділянках, що нам говорить Генеральний штаб, а от так, якщо Покровський напрямок взяти від Часового Яру до Покровська вниз, до Новопавлівської ділянки, це сконцентрована половина, а може і більше всіх російських військ, які воюють на нашій землі. Ну, от, це вже сам факт того, що концентрація сил саме на цій ділянці, вона свідчить, що це напрямок головного удару. І росіяни намагаються за будь-яку мету е, захопити Покровськ. Ми, е, е, було складно, коли е, росіяни намагалися з Селідовського напрямку, з півдня е, штурмувати Покровськ, заходячи е, з південного заходу е, на, на кордоні з Дніпро, на межі з Дніпропетровщиною, з метою прорватися до траси Покровськ-Павлоград-Дніпро. Така оце наша артерія логістична важлива, яка живить Покровськ. Тим не менше успіху вони не мали, ну, точніше, не давали наші оборонці їм таку е, можливість. На Урожайному там досі е, тривають важкі бої, ворог далі не просунувся. Ну, але це не значить, що він е, навічно там зупинений, там теж е, дуже важко. Але е, ситуація різко змінилася після прориву русні е, силами до дивізії на трасу Покровськ-Константинівка. Інша така е, ключова ділянка, на яку вони ну, з півроку робили спроби туди вирватись. Зрештою, їм це вдалося, і спочатку вони намагалися розвивати успіх в двох напрямках: і на Константинівку, і на Покровськ. Ну, це була їхня помилка, тут можна було їх е, підловити, тим не менше, е, вони вчасно зорієнтувалися, перегрупувалися, підтягнули резерви і визначились з основним напрямком руху. Це все, це на Покровськ. Тобто Покровськ зараз опинився в такій чаші, це не напівоточення, а оточення з трьох боків фактично.
Угу.
Це дуже небезпечна ситуація складається в Покровську. І розвідувальні, ну, ознаки того, що ворог хоче перейти до вирішальної такої фази штурму Покровську, є поява в Покров, прорив Покровськ диверсійно-розвідувальний груп. Про це говорив навіть опосередковано, підтвердив і головнокомандувач Сирський.
Угу.
Д Р Г в місті, це ж, ну, ми про диверсантів весь час, а тут друга складова, розвід, диверсійно-розвідувальна група. В чому суть? І там не варто звинувачувати там конкретну бригаду не на території, на фронті якої прорвалися ці диверсійно-розвідувальні групи. Не там би прорвались, вони на іншому напрямку прорвались. Задача ворога була з... направити в Покровськ диверсійно-розвідувальні групи. Це, це розходники, це розвідка. Вони одноразові, вони їх заслали, а інша розвідка, там радіоелектронна розвідка, дрони спостерігають, що там відбувається. Це така розвідка бою. Вони дивляться, де цим Д Р Г вдалося без бою просунутися, де їх зустрічають, де там наші вузли опору, де їх оточують, знищують, теж ставлять хрестики, малюють умовно систему оборони міста. А те, що така розвідка здійснюється, говорить про те, що вони готуються до міських боїв. До цього треба готуватися. Ну, треба ж розуміти, що плани ворога – це задум ворога. У нас свої плани у нашого командування мають бути, і вони є щодо оборони і Покровська, і всієї цієї ділянки фронту. Тож, що буде гаряче, це очевидно. Можливий перелом, можливий ні. Тут залежатиме не тільки від хотілок путінських, але і від вправності наших генералів і мужності наших воїнів.
І від креативу наших командирів на місцях, тому що я завжди це відзначаю, інколи лише завдяки креативу нашим командирів вдається або втримати, або відбити, або закріпитися, або зберегти життя наших воїнів. Про черговий наступ терористичної федерації, черговий літній, вже третій, я вже читаю про цей наступ, нібито планується на серпень місяць, вже пишуть про це світові медіа, але крім того, ще пишуть про те, що Кім Чен Ин готовий відправити війська в Росію так само в серпні цього року для участі у війні проти України. Як ви бачите, чи цього разу він також відправить лише на один напрямок ці війська, чи все ж таки це буде така більша партія ось цих ка ен де ерівців і їх розфасують по всій лінії фронту?
Ну, перше, про, лі... про черговий літній, да, чи вже осінній наступ. От люблять там журналісти, особливо на Заході, там весняний наступ, зимовий наступ, осінній наступ. Наступальна стратегічна операція, вона визначається задачами.
Угу.
Задачами, цілями, і відповідно до неї координуються дії сили засобів в часі, в просторі. От стратегічна наступальна операція ворога на, на Сході триває. І очевидно, що задуми цієї операції в тому В контексті, якому російські генерали планують, кожного разу вони зриваються. Тому що, коли планується операція, визначається розрахунок сил і засобів на перший етап, на першу задачу, на другу задачу, визначаються відповідно, які підрозділи можуть її виконувати, який наряд сил, тобто там боєприпасів, паливо-мастильних матеріалів потрібен, грубо кажучи, для прориву оборони українців на конкретній ділянці. Для потім для виходу других ешелонів на оперативний простір. Все це прораховується і пускаються сили. Коли це не відбувається, то ці сили, засоби, паливо-мастильні матеріали, боєприпаси, людські ресурси, люди гинуть. І зрештою може скластися така ситуація, що от ми фронт прорвали, да, а розвивати успіху нічим.
Мгм.
Нема других ешелонів, все. Вони стерті в боях. Оце якраз задача нашої стратегічної оборонної операції – це збити наступальний проти, ну, потенціал противника. От, от термін «збити наступальний потенціал противника» якраз в цьому і полягає. І факт той, що кожного разу, коли росіяни намагаються реалізувати наступальну операцію, вони так вони просуваються. Вони просуваються і сьогодні там, і на Покровському напрямку, і на Новопавлівському напрямку. Вони мають просування. На інших ділянках там важкі бої під Торецьком відбуваються. Але, але це не той ритм і не той е, характер наступу, який планували російські генерали. І, відповідно, зрештою, наступає період знову для розвитку успіха. Нема боєприпасів, нема паливомастильних матеріалів, нема людських резервів. Треба все це переплановувати, починати, грубо кажучи, все спочатку. Ну, от, якщо це назвати осінньою кампанією, ну, не знаю.
Мгм.
Хай як завгодно називають, але очевидно те, що задуми росіян, навіть от зараз дуже складна ситуація, але очевидно, що вона йде, розвивається не за тим планом, який хотіли би росіяни. І зараз вони знову переплановують.
Е,
Якщо їм вдасться захопити Покровськ, от, то це створює нову реальність, да? Вона створює нову реальність для угруповання нашого. Торецьк, Часів Яр, уже починається наступ на Константинівку, і тепер їм треба планувати, як наступати на Константинівку, Дружківку, Краматорськ звідси, з півдня. Але Покровськ ще стоїть. Тут е, такий ключик, він е, тримає всю ситуацію. Можливо, ці плани московські знову ж таки е, не справдяться, щонайменше відбудуться, реалізуються не так зовсім, як Їхні генерали це планували.
будемо сподіватися, Хочеться, щоб ці плани згоріли разом із тими, хто їх планує і хто складає ці плани. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістика «Стратегія двадцять один», був разом на, з нами на зв'язку. Ну а я нагадую, що <clears throat> для того, щоб ми йшли вперед, ми маємо допомагати нашим Збройним силам України. Перша наша сила – це наша єдність, а друга наша сила – це Збройні сили України. І ми разом із вами і разом із фондом «Повернись живим» збираємо один мільйон сто тисяч гривень на придбання сто двадцятого міномету для Сил оборони України. Посилання буде під цим відео, під будь-яким нашим відео є посилання на банку. Ми завжди радо допомагаємо і організовуємо збори разом із фондами, тому що розуміємо, що це зараз як ніколи необхідно. Долучайтеся, донатьте і допомагайте армії. Ну а ми, власне, повернемося до розмови із бойовим медиком після новин та паузи.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.